Так званий марш миру зібрався біля метро Арсенальна і колоною попрямував до Верховної Ради. Не надто чисельна хода майоріла гаслами припинити насильство та захистити мирне населення.
Чтобы не страдали простые мирные люди, чтобы дети не плакали в семьях, не прятались в подвалах, не ночевали в них.
Мы стоим на самой черной странице нашей истории, а возможно, и самой кровавой. Но в наших силах еще это остановить.
Утім, на запитання, як протидіяти терористам, якщо вони розуміють лише мову сили, багато хто губиться у здогадках. Конструктиву у пропозиціях замало.
Мы против того, чтобы всех людей, которые на Востоке, да, считали, называли террористами. Там есть разные слои, и со всеми по-разному нужно общаться.
Переговоры можно вести всегда и с вооруженными. И, собственно, у нас есть для этого и военное руководство, правильно? Они почему-то не там сидят. Они находятся в Киеве. Почему? Они боятся.
Высылать какого-то назначенного человека, который будет вести переговоры, как решить, что они хотят, какой-то искать компромисс между двумя сторонами.
Натомість у штабі Національної гвардії виступають за посилення ефективності військових дій і випалення терористів з української землі. Пропонують змінити і назву операції з антитерористичної на широкомасштабну військову.
Визнавши, що у нас є ворог, ми кажемо, що ми знаходимося в стані війни, і вступають в дію військові закони, за якими буде проведена широкомасштабна операція, яка не може тягтися роками, яка має завершитися в встановлений термін.
Загалом у Нацгвардії вимог декілька, серед них негайне закриття кордону з Росією, введення надзвичайного стану на сході, посилення прикордонних загонів частинами збройних сил, притягнення до відповідальності за законами військового часу винних у прямій зраді України. Микола Різник, Артем Кутасов, Богдан Цендровський. Соціальна країна.